Вітаємо, улюблені солов'їнчики! Це «Солов'їне шоу», в якому учасники змагаються, хто краще знає українську мову. І сьогодні в нас в гостях чоловік, який популяризує науку як Авраменко українську мову, Албул Артем. Ваші оплески, канал «Клятий раціоналіст». Канал цієї ютуберки звучить як українське прислів'я. Хочу гратися, перехочеш. Поліна Майко. Посилання на ці чудові, беззаперечно, ютуб-канали ви можете знайти в описі до даного відео. А допоможе нам сьогодні, звичайно, вчителька української мови і літератури Катерина Олександрівна. Ваші оплески.
Дякую, Володимире. Вітаю всіх. Прошу не відволікатися, адже кінець семестру, проблеми ж нікому не потрібні. Я вам зичу успіхів і нехай переможе найрозумніший або найрозумніша.
Перший раунд, за який ви можете отримати 1 бал, називається дуже просто «Так чи ні?».
Ух.
Я буду ставити питання, а вам, власне, треба відповісти так чи ні. В мене до вас запитання. Чи є якийсь цікавий, може ви пригадаєте факт про вашу вчительку української мови і літератури?
Так склалося, що моя вчителька української мови за сумісництвом ще й моя мама. Тому я заніс Поліні презент, щоб вона програла сьогодні. Бо інакше додому мене не пускатимуть.
Це дуже строго з боку матері, тому що моя мама також вчителька української мови і літератури, і вона кожного разу, коли дивиться «Солов'їне шоу», каже: «Володя, тобі не соромно?» А мені так приємно, дякую, мам. <laughs> Добре, Поліна.
А моя вчителька була мамою моєї однокласниці Лариси Олексіївна. Тому, в принципі, ну, пріоритети розставлені сьогодні.
Пріоритети розставлені сьогодні, і тому ми все-таки за ближчі родинні зв'язки розпочнемо з вас.
Окей.
Слова хуртовина і хурделиця означають одне і те ж
Так.
просто так. От так. Ви впевнені, я приймаю цю відповідь.
Так.
І це абсолютно правильна відповідь, ваші оплески. Так, правила зрозумілі. Поліночко, звертаюся до вас. Українська мова визнана другою за милозвучністю у світі.
Так.
Я приймаю вашу відповідь так, і це неправильна відповідь. Але такий стереотип дуже побутує, тому треба звернутися до Катерини Олександрівни за роз'ясненням.
Треба було про факт сказати, чи він правдивий, чи про речення побудоване. Я сказала, що речення правильно побудоване.
Мій презент працює, Поліна.
Неправильно сформульоване речення. Невже була помилка в солов'їному шоу?
Проте нам йшлося про зміст, і видається, що майже кожен знає цю історію, що начебто у Парижі 1934 року проходив конкурс, де визначали, яка ж мова милозвучніша, і начебто у фінал вийшли українська, італійська, але перевагу віддали італійській.
Мені соромно.
Це історія лише красивий міф, який з'явився, тому що у емігрантській газеті «Свобода» навели цитату науковця Бантиш-Каменського, який ствердив, що милозвучніша за українську лише італійська. Ось так постав цей стереотип, який ми і досі озвучимо, проте це не означає, що українська мова не милозвучна. Українська мова є милозвучна і тому є наукові підтвердження, тому що у нашій мові є клична форма, у нашій мові гармонійне поєднання голосних і приголосних. Наприклад, у слові «перемога» ми можемо побачити голосний, приголосний, приголосний, голосний. А також існують такі явища, як спрощення, різноманітні чергування, розгалуджена система закінчень в українській мові, і це все робить нашу мову, безумовно, милозвучною.
Це я знала.
Ми не засуджуємо тебе.
А тепер дивіться, як звучить, коли я буду питатися про речення. Отже, у реченні енергозберігання – необхідність сьогодення. Слово енергозберігання є коректним?
Так.
Я приймаю вашу відповідь, і це неправильна відповідь, на мій превеликий жаль. До речі, Катерина Олександрівна, виключно для мене. Чому некоректне слово енергозберігання?
Нині філологи пропонують варіант енергоощадливість, енергоощадження як більш правильний, коли ми говоримо про раціональне використання і економію ресурсів.
Раціональне.
Раціонально, зрозумів. Моя помилка.
Було важливе уточнення.
А як же електрохарчування?
Так. Так.
Електрохарчування? Це ж що таке?
Нема сенсу.
Чому є вид харчування, про який я ще не знаю? Це несправедливо! Ви обов'язково мені потім розкажете про це все. Питання, Поліночко, до вас. Чи є помилка в реченні? Підбірка салатів із крабовими палочками.
Помилка є?
Є, тобто так.
Так.
Я приймаю вашу відповідь, вона абсолютно правильна. І ваші оплески, звичайно. І хоч я хотів би, а може ви знаєте, де помилка в цьому реченні?
Може, не підбірка, а добірка?
Насправді, тут питання палочки.
Ну, да я просто ще про то.
Паличками.
Добре.
Правильно? Переходимо до вас.
Добре.
Артеме, питання. Чи правильно вжито прийменник у реченні «постукали у двері»?
Ми так кажемо однозначно, часто.
Так багато хто каже.
Але чи правильно це?
О Боже, постукали у двері.
Бо, ну, з точки зору фізичної взаємодії,
О,
Так, з точки зору всі. Мені подобається ця точка зору.
почалось,
ми
Давайте.
почалось.
стукаємо по поверхні. По поверхні дверей.
Звичайно,
Але так ніхто не каже.
дивіться, дивіться. Якби ми зараз були, як зараз би в класі так шостому, сьомому, слово «поповерхня» дуже би розвеселило людей.
Ой, я посміявся.
Поповерхня. Він це сказав.
Але я думаю, що це такий більш-менш сталий вираз, і тому я скажу, що це правильно.
Так. Я приймаю вашу відповідь, і це неправильна відповідь.
Так і знав.
А знаєте чому?
Чому?
Тому що, Катерина Олександрівна, будь ласка, допоможіть.
А там у чи ви, ви сказали?
А це один і той
У двері.
Тут, власне, питання стосувалося милозвучності української мови, яку забезпечує таке явище, як чергування прийменників у, в.
самий прийменник. Угу.
І кілька порад для того, щоб уникати помилок. Отже, якщо ми маємо збіг голосних, ми маємо його уникнути. Ми говоримо «купався в озері», а не «купався у озері». Так само ми уникаємо збігу приголосних. Зайшов у метро, а не зайшов в метро. Так само, якщо обирати між збігом голосних та збігом приголосних, краще уникнути збігу голосних. Тому ми говоримо «вірю в перемогу», а не «вірю у перемогу». Також вживаємо «у», якщо наступне слово починається в, ф, х, в, с, в, л, в. Наприклад, була у Львові, зайшов у хвіртку, і в цьому випадку навіть не страшимося збігу голосних. Якщо йдеться, власне, про слова, то ми не можемо чергувати слова іншомовного походження, власні назви, а також ті слова, у яких заміна у в спотворює значення слова. Ми можемо вільно замінити учителька, вчителька, вранці, уранці. Проте такі слова, як уклад і вклад. Чи можемо ми прочергувати у в?
Ні, змінюється
Ні.
Ні, тому що змінюється значення.
сенс.
Вклад – це внесок, і уклад – це, наприклад, заведений порядок. І у прикладі запропонованому не постукали у двері, звісно, а постукали в двері.
Уклад. А постукали в двері.
В двері.
Будемо пам'ятати це і завжди будемо стукати в двері, бо хто стукає, тому і відкриють.
Конфуцій, Конфуцій.
Як мінімум, Конфуцій з Млинова. Так. <laughs> Поліно, питання до вас. Заключне у цьому раунді. У словосполученні питання сьогодні слідуючі. Допущена помилка?
Так.
Так.
О!
Я по очах бачу, що ви зразу знали. Можливо, знаєте, де саме помилка допущена?
Ну, не можна казати слідуючі.
Абсолютно правильно. І варто, і коректно було б, звичайно, наступне або такі.
Наступні.
Питання сьогодні такі. Відповідь ваша абсолютно правильна, ми її зараховуємо і підіб'ємо підсумок.
Так, підбиємо підсумки. За результатами цього раунду у Поліни дві правильні відповіді, тож пані Поліна отримує 1 бал.
Але все, друзі, але все тільки починається.
Боротьба продовжується, і, любі солов'їнчики, хочу звернутися до вас. Ми будемо дуже вдячні за ваші уподобайки, коментарі та якщо ви поділитесь нашим відео у соцмережах. Так ви допомагаєте поширювати українськомовний контент. Дякуємо!
Солов'їне шоу,
Катерина Олександрівна, Катерина Олександрівна, а я тут таке підготував, що ви мені зараз точно не дасте жодної правильної відповіді.
Нумо, почнімо.
Людина з великою кількістю токенів.
Кіт.
Місце, де зберігається ваша крипта.
Гаманець.
Довірливі нові гравці на ринку.
Хом'яки.
Те саме, що й відкрити депозит.
Стейкінг.
Катерина Олександрівна, я з вами більше так не граю. Після того, як ви почали рекламувати найбільшу в Європі біржу криптовалюти WhiteBIT, ви все знаєте.
Звісно, тому що ж вони постійно розвивають функціонал, покращуючи та доповнюючи актуальні інструменти. До того ж, родом з України.
Ну, ви знову їх прорекламували. Зручно. Дивіться, навіть час не закінчився. А я, в свою чергу, маю велику честь нагадати, що ми маємо можливість знімати солов'їне шоу, дякуючи Збройним силам України. Тому підтримуйте їх і активно донатьте. Дякую вам за це. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! І таким чином ми переходимо до другого раунду, за який ви можете отримати 2 бали. Він називається дуже просто «Хвилинка». З назви стає зрозумілим, що я буду ставити вам питання, а вам треба дати як умога більше правильних відповідей. На все про все є хвилинка, лиш малесенька хвилинка. І за часом пильно слідкує Катерина Олександрівна, звичайно, тому все буде чітко і чесно, запевняю. Перший раунд ми розпочинали з вас, Артеме, тому другий раунд, хвилинку. Ми, Поліно, розпочнемо з вас. Чи ви готові?
Готова.
Ми готові, почнімо.
Як парость виноградної лози, плекайте
Мову.
мову, правильно. Знайдіть помилку. На Миколая мені положили різку.
Положили не можна, поклали.
Правильно. Гірськолижний ми напишемо разом, окремо чи через дефіс.
Разом.
Правильно. Підвищіть зарплату ведучому солов'їного шоу. Де тут підмет?
Господи.
Підвищіть.
Нема.
Абсолютно правильно. Скільки прикметників у реченні? Ялинка мерехтить яскраво білим новорічним кольором.
Два.
Правильно. Скільки букв Т у слові конфеті?
Ого, складно. Ну, давайте хай буде дві.
Неправильно одна. Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла.
Ластівочка.
Правильно. Суфікс у слові ялинка.
К. К.
Неправильно інк.
А, інк.
Якого кольору зазвичай на новорічній ялинці глиця?
Час стоп.
Глиця – це хвоя.
А, понятно, понятно.
Здебільшого вона зелена. Скільки ж правильних відповідей?
6 правильних відповідей.
6 правильних відповідей. Дуже хороший результат і непросте завдання для вас, Артеме, тому що, ну, питання ми взяли доволі складні, як для клятого раціоналіста. Ви готові?
Так.
Ми готові? Почнімо.
Інтермеццо Миколи Коцюбинського. Це вірш?
Так.
Ні, це новела. Скільки букв Г у реченні на ганку, гава, гомоніла?
Три.
Неправильно, дві.
Так і знав.
Речення свята ми відзначаємо всією сім'єю. Складне чи просте?
Просте.
Правильно. Володимир Жогло філігранно веде телепередачі. Де тут прислівник?
Філігранно. І це правда.
Правильно. Це ідеально. Замініть росіянізм. Я відміняю вечірку.
Скасовую.
Правильно. Де підмет у реченні замела завірюха лісові стежки?
Завірюха.
Правильно. Префікс у слові відгадав. Префікс.
Префікс від.
Правильно. Скільки літер у слові завірюха?
Сім.
Неправильно, 8. Виправте речення. Паморозь вкрила узорами вікно.
Візерунками.
Правильно. Хлопушка неправильно, а правильно?
Хлопавка.
Правильно. Текст ділиться на зачин, основну частину і неправильну кінцівку.
Висновок.
Час стоп.
Він переміг. Він переміг.
Ну, це було дуже достойно. Це було дуже...
7 чи 8?
Сім.
9, 10, не чую.
Літер 8, а правильних відповідей у пана Артема 7.
7 правильних
Я їду додому.
відповідей.
Наріман Алієв, зніми про це фільм.
За результатами
Вже Дзідзьо написав про це пісню. Я їду до мами. Вау!
цього раунду пан Артем отримує 2 бали. І рахунок поки що 2-1. Але боротьба продовжується.
Звичайно, продовжується. Вона в самому розпалі.
Володимире, не забудьмо і про ваш рівень володіння українською мовою. Наші учасники прекрасно проявили свої знання. Тепер ваша черга. Я назву вам <laughs> словосполучення.
Тепер мені соромно, так?
І питання таке, чи правильно у них буде вжитий прийменник «при»? При сприятливій погоді,
Неправильно.
при правлінні османів
Неправильно.
і при випіканні тістечок.
Неправильно. Всі три неправильно.
А чому?
Дивіться, я зразу пояснюю. Я не знаю точно правило, зараз ви його скажете, але я знаю точно, як воно має звучати. І так.
А не поспішайте. Отже, спочатку розберімо ті випадки, коли ми вживаємо в українській мові прийменник «при».
Ага.
Насправді їх тільки два, а прийменник цей використовують набагато частіше. Отже, перший випадок, коли ми вживаємо «при», це коли щось близько розташоване, коли є тісний контакт або щільне Прилягання. Наприклад, будиночок стоїть при озері, солдат при зброї. І другий випадок, коли ми говоримо про належність комусь чи приналежність до якоїсь там спільноти, структури. Наприклад, чоловік при грошах, представництво України при ЮНЕСКО. В інших випадках при не вживаємо. Коли нам йдеться про умову або час, вживаємо прийменник за. Тобто не при сприятливій погоді, а за сприятливої погоди.
За сприятливої погоди.
Не при правлінні османів, а за правління османів.
За правління
А коли ж ми говоримо про процес, варто вдатися до структури під час або обрати дієприслівник. Тобто не при випіканні тістечок, а під час випікання каючий.
а під час випікання або випікаючи.
Так, прекрасно.
Щось таке та і є в цій гігантській голові. Солов'їне шоу, шоу, солов'їне. Катерино Олександрівно, викликали мене на боротьбу з темними силами. Я готовий.
Так, Володимире, проте я мала на увазі боротьбу в інтернеті. У Vodafone зараз проходить акція «Онлайн-спротив». Ви можете посилити свій тариф і долучитися до боротьби з імперцями.
Крутяк! Можемо починати.
А так, я буду банити пропагандистів, а ви на мемах. І нехай прибуде з вами сила Водафону.
Сила Vodafone. Мова та зв'язок від Vodafone об'єднують заради перемоги. Любі солов'їнчики, через об'єктив бачу, що у вас є питання, де ще можна побачити Поліну, крім її каналу. На каналі наших друзів. ШоЗаСонг? Вона також з'явилася і взяла участь. Тому переходьте за посиланням в описі до цього відео. А ми тим часом переходимо до третього раунду, за який ви можете отримати аж 3 бали і абсолютно змінити турнірну таблицю зараз. Так що зберіться. Раунд називається дуже просто. Фразеологізми. Чи знаєте ви, що таке фразеологізми? Ви
Знаємо.
Чули?
знаєте, що таке фразеологізми.
Так.
Зараз на екрані буде з'являтися фразеологізм і 4 варіанти, що ж він означає. Вам потрібно обрати правильний. Хто починає? Звичайно ж, Артем, ви. Увага на екран. Як торішній сніг, щось несвіже. Варіант А. Б. Повне заперечення. Варіант В. Дуже неочікувано. Варіант Г. Жовтуватого відтінку.
Я скажу, що варіант Г дуже неочікуваний, як варіант В. <laughs> Так, мене лякає, що дуже очевидним варіантом є варіант А, але всі інші <laughs> виглядають мені набагато менш очевидними. <laughs> Тому варіант А щось несвіже.
Отже. Не свіже. Тобто фразеологізм, як торішній сніг, означає, на вашу думку, щось несвіже.
Ну, наприклад.
Я приймаю ваш варіант А, і це неправильний варіант. Неправильний варіант, тому що цей фразеологізм насправді означає варіант В. Дуже неочікувано.
Це дуже неочікувано.
Ну, тому що як торішній сніг, це ж дуже неочікувано. Поліно, варіант для вас. Увага на екран. Облизав бурулю. Варіант А. Зазнав невдачі. Варіант Б. Застудився. Варіант В. Такого фразеологізму не існує. Варіант Г. Став жертвою обману.
Я ще не бачила, щоб у вас був варіант такого фразеологізму не існує. Що це таке?
Це варіант. Варіант В причому.
Причому це просто значення <laughs> цього фразеологізму.
Давайте, добре, давайте будемо думати. Зазнав невдачу. Ну чому облизати бурулю – це невдача? Не знаю. Ну, якщо ти дотягнувся до неї, то нормально. Ну, значить, це...
Значить, в тебе все вдалося в житті.
Добре, щас я рішу. Вирішу. <laughs>
Мінус півбала.
Ні, нема. Насправді в нас нема такого.
Добре, давайте тоді... Ну, якщо такого варіанту ще не було, то тоді хай буде В.
Варіант В, такого фразеологізму не існує. Я приймаю цей варіант. І це абсолютно правильний варіант. Ваші оплески.
Як?
<laughs> Артеме, переходимо до вас. Ваш варіант вже на екрані. Снігом за шкуру сипле. Що може означати цей фразеологізм? Варіант А. Щось сильно затерпло. Б. Страшно. В. Сказати неприємну правду. І Г. Дуже багато лупи.
Може, тут треба так мислити, що от варіант Г такий несподіваний, може, саме він правильний.
Снігом за шкуру сипле. Варіант дуже багато лупи, як торішній сніг. Ви що?
А чого в мене про сніг все? Це що, новорічне шоу? Вау!
Власне, дивіться, ми недаремно поставили чисто символічну ялиночку.
Вау! Так, але навряд чи тут сніг, ну, в прямому значенні.
Навряд чи дійсно.
Це ж фразеологізм.
Тому треба обирати між Б і В. Ну, тому що дійсно неприємна правда, вона може бути такою холодною. Так, як з відра неправда.
Так. Так.
<laughs> Такий фразеологізм, такий фразеологізм.
Такий фразеологізм, як з відра неправда.
<laughs> Але все ж мені здається, <laughs> що воно от схоже, коли тобі страшно і аж мороз шкірою, то, можливо, це варіант Б страшно.
Це, до речі, ваш варіант такого фразеологізму. Я приймаю варіант Б. І це абсолютно правильна відповідь. Ваші оплески. Бачите? Ви дійшли до фразеологізму через фразеологізм.
О!
Поліночко, ваш варіант вже на екрані. Взяти в обмолот. А. Звабити красеня. Варіант Б. Лаяти когось. Варіант В. Позбавити свободи. І варіант Г. Вести торгівлю.
Такий фразеологізм є.
Обмолот слово вам знайоме?
Не дуже. Я не розумію його в цьому реченні.
Похідне від слова молотити, молодьба.
Ну, тоді так, але краще не стало.
Я зробив все, що міг.
Що мені стало? Чи ти?
Давайте А.
Я приймаю просто варіант А.
Добре.
Взяти в обмолот, Поліна вважає, що це звабити красеня. На жаль, на жаль, на жаль. Тричі, на жаль, ви не проходите далі з цим фразеологізмом, бо він означає варіант Б – лаяти когось.
Улюблені солов'їнчики, ми безмежно вдячні за вашу активність у коментарях. Не зупиняйтесь, будь ласка, ми все читаємо. Сьогодні маю для вас завдання написати у закріпленому коментарі, що означає фразеологізм «каші просить». Той, хто впорається найкраще, зможе отримати ось цю книгу із підписами наших учасників. Зичу вам наснаги і переможця обиратимемо ми навмання.
Переходимо до вас, Артеме. Копати яму. Просто копати яму. Варіант А. Таємно готувати кому-небудь підступи. Варіант Б. Осоромити самого себе. Варіант В. Шукати розпусні фото Влада Ями. Чи варіант Г. Допомагати на городі.
Хорош.
Так, підемо <laughs> від зворотнього.
Від зворотнього.
Це точно не В.
Це точно не В, бо Влад Яма хоч і національне надбання, але не
Але...
Є нюанс.
увіковічнений.
Так, навряд чи допомагати на городі, бо ми ж пам'ятаємо, що це фразеологізм, і ми не орієнтуємося на пряме значення. Тому, відповідно, у нас залишається А і Б, але копати яму не здається, що це дія направлена на себе. Це, скоріше, все-таки якісь підступи для когось.
Якщо копати яму дія, яка спрямована на себе, то це відносить нас в 90-ті.
Були борги, Володимир?
Кому цікаво, скільки мені років, я пам'ятаю 90-ті.
Так, тому я все ж таки думаю, що це таємно готувати кому-небудь підступи. Варіант А.
Варіант А.
Так.
Я його приймаю, і це абсолютно правильний варіант, ваші оплески. Ну і крайній варіант на сьогодні, Поліночко, для вас. Він вже на екрані. Вийти в люди. Варіант А. Забути телефон вдома. Варіант Б. Одягнути усі золоті прикраси. Варіант В. Досягти певного соціального статусу. І варіант Г. Подивитись на хати сусідів. Мені дуже подобається цей варіант. Така, ну,
Бо я думаю, це правильно насправді.
класична українська забава. А що ми робимо після обіду, матінко? Дивимось на хати сусідів. Синку, синку, ти вже вмієш ходити. Ходи, подивимося на хати сусідів. А що це батько повернувся? Та, ну і що? Дивимось на хати сусідів.
Давайте так, точно не перше.
Точно не перше. Відкидаємо варіант А – забути телефон вдома.
Точно не Г.
Точно не Г – подивитися на хати сусідів, як би мені не подобався цей варіант.
Хоча, ну, напевно, досягти певного соціального статусу.
Варіант В, я його приймаю. Я приймаю варіант В, і це абсолютно правильна відповідь, ваші оплески. Ну що ж,
Що ж, у цьому раунді наші учасники дали однакову кількість правильних відповідей. Проте, перед тим, як остаточно підбити підсумки, Володимире, подбаймо і про ваш мовний рівень.
дуже вам дякую, що ви постійно дбаєте про мій рівень.
І ніколи не забуваю. Тож, я вам запропоную обрати прийменник у або в у словосполученнях. Отже, прочитати у інтернеті чи прочитати в інтернеті?
Отже, прочитати в інтернеті.
Так, у одному приміщенні чи в одному приміщенні?
В одному приміщенні. В одному.
Чітко. У чи в?
В.
Так, в одному приміщенні відобразити у творчості чи відобразити в творчості.
Відобразити в творчості.
А якщо наступне починається ТВ.
Ти ви, перепрошую, дякую, що надали. Я знав просто трошки.
Так, отже, відобразити у творчості.
У творчості.
Чудово, Володимире, ви впоралися. А наш загальний результат 5-4 на користь пана Артема.
Друзі, сьогодні ми стали свідками запеклої боротьби, краси, вроди, не побоюсь цього слова, раціоналізму і Артема. Але в цій запеклій боротьбі переміг, власне, Артем. Давайте йому поаплодуємо. І на згадку про наше шоу ми даруємо вам цю солов'їнку! Зараз хотів би звернутися до Катерини Олександрівни. Що скажете про сьогоднішнє шоу?
Враження мої сьогодні якнайпозитивніші. Наші учасники натхненно і старанно поглиблювали свої знання, до чого я, власне, закликаю і наших улюблених солов'їнчиків. Говоріть українською, не бійтеся помилятися, адже мова живе доти, доки ми нею говоримо.
Тому говоріть українською, думайте українською, помиляйтесь українською. Головне, не зупиняйтесь українською. Це було Солов'їне шоу. Цьом па-па! Муа!